А за правду карають? Дуже сильно. Ну, типу, от АЗОВ за правду карають?
Ні. Ну, ми не караємо, нас не карають. Ну, я би так сказав. Ну, ми реально доповідаємо. Ну, я знаю, що командир корпусу першого Денис Прокопенко доповідає ситуацію такою, якою вона є. А, взагалі, знаєте, ми не працювали за період там, з двадцять другого на, ну, там, з моменту, я не знаю, Серебрянського лісництва на таких простих напрямках. Ми завжди на складних напрямках працюємо. І взагалі варто зазначити, що, ну, варто, знаєте, подякувати головнокомандувачу за довіру. Тому що наш корпус, як би складно не було, як би важко не було, але нам реально довіряють, тому що нас поставили на важкий, на критичний напрямок фронту, ділянку фронту, і в нашій операційній зоні нам вдалося ситуацію покращити. І покращити завдяки там ефективному управлінню, організацію бою і так далі, і так далі. Може, і в уже деякі підрозділи Збройних сил, сил Р Ф в даному, на даний момент перебувають в оточенні, здаються в плен, ми їх ліквідовуємо і так далі. Ну, це якось так.